Копаю, копаю, і кінця краю немає. І послухайте. Що? На годиннику в нас перша година, можна посидіти та посмакувати, друзі, кавою. Відпочити, здається, він. Чи ні? Так. Дуже такий корисний та гарний вислів. Скільки не ходи, абсолютно все не визбираєш. Я до чого веду? Слава Україні! Ми розпочинаємо наш коп на таких гарних краєвидах. До речі, у нас тут проскакує різноманітна кераміка. Чого я сюди прийшов, що я буду шукати, зараз я вам, друзі, все розкажу. А будемо ми з вами ходити на місцях, де колись проживали люди, тобто в часів періоду Київської Русі. Не знаю, чи я сьогодні щось знайду, не знайду, але все одно є якась така чуйка і відчуття, от тягне мене сюди і все. Я не можу з цим нічого поробити. І знаєте, сказати, от чесно, я завжди довіряю своїй чуйці. Ну от каже, що от потрібно туди, ну перевір. Да, може бути, що в перший день приїхав сюди, абсолютно нічого немає. Наступний день приїхав, вроді би ті самі місця, вроді би ті самі налаштування, але результат вже є. Так що до чого я веду? Ну що, ми розпочинаємо. Хто ще не підписаний на канал, друзі, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, до першого сигнальчика. Так, вирішив на одній частоті походити, бачу, щось є тут. Металопластика якби проскакує, не та, що нам потрібно, звичайно, але є. А ось, зверніть свою увагу, ямочка взагалі не глибока, і ось вицепив сигнальчика. І що ви думаєте? А я вам зараз покажу. Дивіться. Здається, він. Чи ні? Так, хрестик. Ви уявляєте, хрестичок. Ого. Нічого собі. Ще якийсь симпатичний зелений. Так, зараз я спробую трошки переключитися насправді на іншу частоту. І буду тут якби більш-менш краще ходити. Ось такий чудовий. Лише гляньте. Ну, я розумію, що це у нас, друзі, стандартний, ні? Нічого такого особливого. Але для мене особливо те, що він цілесенький. Вушко є? Є. Ну що, непоганий початочок. Звичайно, що забираємо та продовжуємо далі шукати. Ось зайшов тут такі дрібні гіляки накидані, але не сенс в тому, сенс в тому, що тут дуже величезні куски кераміки попадаються і думаю, тут похоже. І що ви думаєте? А ось, бачите, кругляшочок якийсь, це у нас гузичок. Здається, що це у нас Ріа, тобто Російська імперія. Ну, я, звичайно, що можу і помилятися. Ну, саме найкраще, знаєте що? Зараз спробую легесенько отак протерти. А ні, даже не Ріа. Даже без курки. Простий гудзичок. Простий гудзичок без різних візерунків, малюнків, надписів. Можливо, тут всередині є надпис. Саме цікавіше, бачите, проглядається по кругу ось тут і позолота. Тут, напевно, скоріше за все, теж вона була, просто з часом злізла. Ну, непогано. Тільки зайшов, тільки зайшов насправді. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Вийшов я на якусь дорожку і був в мене сигнальчик. До речі, в нас є перша монеточка за сьогодні. Здається, що радянщина, хоча я не буду забігати наперед.
Чи ні? А ні, друзі, це у нас гудзичок був. Так, гудзичок, ось бачите. Ха. Я думав, що радянська монета. Ні. Ну нічого. Теж непогано. Ви ще гляньте, ямочка доволі така непогана, але я думав, що от 100% що це має бути фантом. Копаю, копаю, і кінця краю немає. І послухайте. Я не знаю, чи звук вам передасться, чи ні. Ну, не знаю, не всі би копали, напевно. І зараз саме найцікавіше вам, знаєте, що покажу? Ось ви ще гляньте, відбиточок від чогось. Але іншу сторону взяв. І знаєте, що це? А ось дивіться. Ви бачите? Щось є. Щось є, і давайте розпаковувати. Ха, дивіться, який ще відбиточок залишився. Одна. Скоріше за все, що одна. О, от, вже цікаво, що це за монеточка. Зараз спробую її легесенько промити, друзі, та я вам покажу. Але звук файний був, чи я це вже просто забувся, як це <laughs> мідяки дзвенять. Да, тут ми вже з вами фактично і нічого так не розберемо. Я бачу лише, що 2 копійки, а якого року взагалі не бачу. 1800, а який далі, ну не видно. Інша сторона в нас ось така. Ну, забираємо для кількості, напевно, що скоріше за все. Так, для кількості. Ну що, непогано, подивимося, що далі можна нам буде знайти. Щось я на секунду задумався, знаєте що? От коли я в перший раз знаходив монетку, от царизм, да, емоції були, ну просто не передати словами, ну, перший раз це ж царських періодів монетка, ну настільки якісь такі емоції були, так само от хрестика цього знайшов. Ну, знайшов, да, круто, хрестик все-таки, не кожного дня знаходиш, все одно щось не ті емоції, не розумію чому. Не розумію, друзі, чому. Ну що, продовжую далі шукати. Воно, напевно, знаєте що? На початку завжди було все цікаво. Навіть і гільза була та сама цікава. Так, я собі цього не пробачу, якщо я вам не покажу. Ви ще гляньте, які красиві. Які красиві. Хоча я не часто копаю чорні сигнальчики, в основному ті, що закидують в колір так добряче. І що ви думаєте, чисто випадково викопав, хоча в колір закидував. А пізніше перевіряю, чисто чорний сигнальчик. Лише гляньте. Яке симпатичне вістря, ні? Тут, якщо покопати всі сигнальчики, їх буде доволі так багато. Ану, напишіть свої коментарі, подобаються вам такі знахідки? Можливо, будемо найближчим часом пробувати ось такі знахідки копати. Що? На годиннику в нас перша година, можна посидіти та посмакувати, друзі, кавою. Відпочити трохи. У нас де якась старесенька дорожка, можливо, не старесенька, просто виглядає так, і послухайте. Десь воно ось тут і в нас. Де воно? Десь я його топіру бачив. А, ось нас. Дивіться, як це краще показати. Ну і що це?
Спинка. Так, спиночка саме. Га. Чи що це таке? Виглядає на спинку. Лише гляньте. Я думав, що хрестик насправді, дивіться, яка патина красива, зелена. Вперше таке знаходжу і цікавеньке таке. Забираємо. Дивіться, яка масивна металопластика. Ну, таку важко пропустити. Ще й колір, дивіться, який класний, зелений такий. Вау, супер. Забираємо та продовжуємо. Фух, нарешті, я хотів цю знахідку вже пропускати. На самому верху було. Я подумав, що це фольга. Раз ногою розгорнув, не міг знайти. Другий раз, думаю, возьму, все-таки перевірю. І перевірив, друзі, це у нас не фольга. Абсолютно ні. Дивіться, ай, на превеликий жаль, гломатий. Да, нижньої частинки немає. А можливо, ми зараз її і тут і знайдемо. Я вже такого знаходив, теж, по-моєму, зігнутого, але цілесенького. Лише гляньте, який гарний хрестичок. Фух. Чесно, б'є дуже паршиво, не розумію, чому як гірше фольги, дуже набагато гірше. Не знаю, багато би, може, хто і не копав, а можливо би і копали. Ось такий сигнальчик. До речі, вже дощик розпочинається. Дощик до срібла або до мокрих штанів. Одне з двох забираємо. Супер. Щось я знайшов гарне, таке симпатичне. Мені здається, що це так. Мені вже не здається, я впевнений на 100%, що це у нас частина від ковта. О, фу-фу, на превеликий жаль, гломатий. Ну, не пощастило. Зараз я спробую відмити і вам покажу. Йо-майо. Шкода. Ну що, мию та вам, звичайно, показую. Вау, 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 отут у нас защіпався він. Дивіться, яка краса би була, яка краса. Інша сторона, дивіться. Суперово, суперово. Тут, мені здається, це мало би бути емалі, ні? Щось таке жовте проглядається. Чи сама позолота, не зрозуміло. В полі, напевно, взагалі кусочки лише можна знайти. Можливо, хтось із вас скаже, що тут такого крутого, ні, кусочок попався і все. Ну, це набагато краще, чим взагалі нічого і додому поїхати пустим. Погодьтеся. Ну що, я продовжую далі шукати. Тут мені залишилося ще буквально за якісь півгодиночок і, напевно, що буду завершувати свій коп. Ось так. Ну, в принципі, результат і знахідки обов'язково кожному покажу. Так що залишайтеся на каналі. Тут насправді сказати, тут або шнарпнель попадається, масово попадається, або щось толкове. Ну і в принципі тут я думаю, вкопаю онлайн. Але думаю, ні, може бути шнарпнель. І що ви думаєте, все-таки помилився. Не шнарпнель. Але послухайте, який сигнал.
Не знаю, сигнал взагалі бомба, і знаєте, там вже видно, що це. Я вам зараз готовий показати. Так ви лише гляньте, ви самі все здогадаєтеся, що це. Так, можливо, це і не періоду Київської Русі, але щось старесеньке. Щось. О, дивіться, який відбиточок залишився, бачите? Ого. Нічого собі. А як його загубили? Ну да, знову ж така історія, бачите, вушка немає. Вау. Дивіться, який красивий. Який красивий. Ого, який масивний. Фух, красивий, красивий. Тут немає що казати. Насправді, дивіться, який. І не малесеньких розмірів, і не малесеньких. Ось бачите, вибитих місць не існує. Вкотре вже переконуюся і, звичайно, що вам показую. Ух, насправді би зараз би відмив. І показав вам, просто не хочу. Хай трошки підсохне і пізніше спробую вам показати. Щоб цю всю зелень просто не стягнути зараз. Так, супер. Йдемо далі, йдемо далі. Що можу сказати, друзі? Хочеться, не хочеться, я вже повністю змок, я вже взагалі не можу ходити. Ну, це просто без сенсу, потрібно вибиратися з цього лісу, йти до автомобіля. Ну що, показую вам свій результат, який був за сьогодні. Тут і насправді би ще ходилося і ходилося, азарт тільки розігрався в крові, ну не від мене погода залежить, на превеликий жаль. Ну що ж, в принципі, такий результат, що я вам там ще не показував, частина від хрестика. Найцікавіше те, що він мав би бути в емалях, лише гляньте, ну це лише кусочок мені попалося. Ось такий результат. На превеликий жаль би ще ходилося. Ще би ходилося, би копалося, можливо, ось такі знахідки. Ну що, в принципі, всі знахідки ви самі бачили. Всім до побачення, бережіть себе.